Вітаю, розв'яжемо номер десять крапка тридцять. Треба спростити вираз. Якщо це математика, це номер двадцять крапка тридцять, четвертий рівень складності, параграф властивості степеня з цілим показником. Нам треба спростити вираз. Отже, сорок дев'ять в степені m. Поки що так і записуємо. сорок дев'ять в степені m, в степені два ем. Давайте ось тут запишемо сім в степені два ем. Ми можемо розписати як сім у квадраті і помножити ще раз у m. Тоді ми будемо мати сім у квадраті – це сорок дев'ять в степені m. Це ми розпишемо, так? сім у квадраті, і все це в степені m. І тепер треба, що означає показник степеня, треба відняти. Це означає, що треба поділити на сім у квадраті або помножити на сім у мінус першому. Цей запис ми можемо записати помножити на сім у мінус другому степені, або якщо ми віднімаємо показники степені, значить нам треба поділити на, цей, на основу сім у степені два. сім у квадраті. І тоді, що ми будемо мати? Давайте розпишемо сорок дев'ять ем у квадраті так і залишається. сім у квадраті записуємо як сорок дев'ять в степені m. І в даному випадку нам треба ще от сім у квадраті, це сорок дев'ять, перенести у чисельник. Тоді буде помножити на сім у квадраті. Або як це можна записати ще? сорок дев'ять в степені m перших треба розділити на сім у квадраті, все це в степені m, і ділимо на сім у квадраті. І тепер подивіться, що буде. сорок дев'ять ем у степені треба помножити на сім у квадраті, а це буде сорок дев'ять, і поділити на сім, сім у квадраті – це сорок дев'ять ем. І тоді давайте так і запишемо все, що у нас вийшло. сорок дев'ять і сорок дев'ять, ви бачите, ми можемо скоротити, і тоді залишається сім у квадраті, а це буде сорок дев'ять. Перший приклад розв'язано. Переходимо до другого прикладу. вісімнадцять в степені m. Поки що залишимо так, як. Тепер, що таке два в степені m? Ми так і пишемо два в степені m помножити на два у квадраті. Помножити три в степені два, записуємо три у квадраті, і все оце у степені m. І що таке мінус одиниця? Значить, треба поділити оцей вираз на три у першому степені. Ви знаєте, першу степень можна написати. Тепер пишемо чисельник, поки так і записуємо вісімнадцять в степені m, два в степені m, а тут три у квадраті у нас дев'ятка. Тоді буде два в степені m помножити на дев'ять в степені m, я рядишком запишу. І ще у нас є два у квадраті, це чотири. чотири. А оце три у мінус першому степені точно так же, як ми ділили на сім у квадраті і переносили це в чисельник. Тоді ми можемо три у першому степені, це буде просто три, перенести до квадрату. Тепер що таке два в степені m і на два, на дев'ять степені? Показники однакові, значить ми можемо основи перемножити. Давайте я ось тут запишу два в степені m помножити на дев'ять в степені m. Це означає, ми основи можемо перемножити, тому що у них однакові показники. І буде вісімнадцять в степені m. Отже, записуємо вісімнадцять в степені m помножити на три. Тут у нас ми вже оце прописали, запишу вісімнадцять в степені m помножити на чотири. вісімнадцять в степені m скорочується, ми отримаємо відповідь три четвертих. Наступний приклад. Тут у нас є х ділимо на х, y ділимо на y. Давайте так і запишемо. Записуємо х в степені дев'ять ем мінус розділити на х в степені три ем, значить ми можемо відняти ці показники, помножити. Тепер з y працюємо. три ем, три ем мінус два, і треба відняти чотири мінус, дивіться, я напишу чотири, додати три ем. Перед дужками стоїть знак мінус, ми дужки опускаємо, знаки міняємо в дужках на протилежні. Дорівнює х буде в степені дев'ять ем відняти три ем, слідкуйте, щоб все було правильно, шість ем помножити на y. Переписуємо три ем мінус два без змін, а тут міняємо знаки на протилежні, мінус чотири, мінус три ем. три ем з плюсом і три ем з мінусом, вони самознищуються, показники ці, і тоді залишається, що y буде у мінус шостому степені. Прописуємо це. Дорівнює х в степені шість ем залишається, помножити на y у мінус шостому степені. І так як у y мінус шоста степень, ми опускаємо y у знаменник. Буде х у степені шість ем поділено на y у шостому. Якщо ми опускаємо, то степень стає додатньою. Що ж, ми виконали з вами номер десять тридцять, або математика – це номер двадцять тридцять четвертого рівня складності з підручника Олександра Істера «Алгебра восьмий клас». Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.